Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Як вважає поінформоване американське видання New York Times, наступ українських збройних сил може у найближчий час початися у районі окупованого росіянами Мелітополя. У великому аналізі ситуації, що склалася на російсько-українському фронті у останній період, журналісти New York Times підкреслюють, що зараз більшість окупованої Російською Федерацією території знаходяться в межах досяжності поставлених Україні союзниками ракет «Хаймарс». І це змусило російських окупантів перемістити склади, командні центри та інші важливі запаси далеко за лінією фронту. І саме тому українські війська можуть спробувати прорвати російську лінію оборони в районі Мелітополя. Це створить досить серйозні можливості для майбутнього, для української армії. Насамперед, може бути звільнена окупована росіянами частина Запорізької області. І таким чином тема приєднання Запорізької області до Російської Федерації, а нагадаю, що цей український регіон разом із Херсонською областю, Донецькою областю, Луганською областю і Кримом тепер записаний до Російської Конституції. Ця тема взагалі зникне з політичного порядку денного, і Україна доведе, що контролює всю територію, захоплену росіянами. Це також може пришвидшити виведення російських військ з території Запорізької атомної електростанції і таким чином поставити крапку на планах російського диктатора Володимира Путіна, пов'язаних насамперед із захопленням українських атомних станцій і таким чином створенням серйозних проблем для керівництва України з точки зору постачання енергії до країни і нормального функціонування критичної інфраструктури. Окрім того, звільнення Запорізької області значно погіршить ситуацію російських військ на ще окупованій частині Херсонської області. Адже в цій ситуації російські окупанти зможуть отримувати нові резерви тільки з території окупованого Криму. Причому і вся ця територія також, як вважає видання New York Times, знаходиться під можливим обстрілом ракет «Хаймерс». І таким чином росіяни будуть побоюватися переміщувати великі ресурси у напрямку свого херсонського угрупування.
Разом із цим американське видання підкреслює, що є вірогідність того, що російські війська будуть намагатися наступати на сході, насамперед, щоб вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Це цілком ймовірне припущення, хоча б тому, що вихід російських військ на кордони Донецької і Луганської областей України – це політичне завдання. Зараз вже трішки призабулося, що офіційною метою так званої спецоперації, що її президент Росії Володимир Путін розпочав проти України у лютому минулого року, було так зване відновлення територіальної цілісності вигаданих у Кремлі Донецької і Луганської народних республік. Президент Російської Федерації Володимир Путін, коли визнавав незалежність у лапках ДНР і ЛНР, підкреслив, що визнає цю незалежність у тих рамках, які визначені у псевдоконституціях цих фейкових утворень. А у конституціях Донецької і Луганської народних республік вони були визначені у кордонах Донецької і Луганської областей України відповідно. І от саме для того, щоб нібито повернути ці вже дружні держави, які не проіснували і кількох місяців, бо були відразу анексовані Російською Федерацією, Путін офіційно і розпочав свою спецоперацію. Про те, що російські війська будуть наступати на Україну у кількох напрямках, що буде спроба захопити українську столицю Київ, що будуть спроби наступу на південь, що головною метою Володимира Путіна на першому етапі буде створення коридору до окупованого Криму, про все це ніякої мови не було. Тому Путін може абсолютно спокійно не визнавати самого факту поразки своєї спецоперації, якщо втратить контроль над південними областями України. А от Донецька і Луганська області, окуповані росіянами частково ще з 2014 року і перетворені ними на плацдарм для наступу на Україну, як і Крим, звичайно ж, залишаються досить важливою політичною метою російського президента та й усього його брехливого оточення. Таким чином може бути конкуренція двох важливих воєнних операцій. З одного боку, українська армія може наступати на півдні, намагатися визволити Мелітополь від російських окупантів і створити умови для визволення всієї Запорізької і Херсонської області від жорстокого ворога. І, звичайно, це визволення Херсонської і Запорізької областей поставить крапку на мріях президента Російської Федерації Володимира Путіна про Кримський коридор, створить умови для наступу на Крим і вигнання з території півострова російських окупантів та їхніх жалюгідних найманців, які почали служити окупаційному режиму ще у 2014 році.
А російські війська з свого боку можуть намагатися вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, щоб після цього почати якісь політичні перемовини щодо припинення хоча б на час воєнних дій під маркою того, що всі політичні цілі так званої спеціальної воєнної операції Росії в Україні вже виконані, і тепер абсолютно не потрібно продовжувати бойові дії проти ворожої держави. Однак є абсолютно очевидним, що поки що це тільки прогнози. Незрозуміло, яким чином і українська, і російська армії зможуть діяти, якщо наступ і контрнаступ будуть відбуватися водночас. І чи є у обох армій ресурси і резерви для таких одночасних масштабних операцій. Також не є очевидним і те, що росіянам вдасться далеко просунутися на території Донбасу. Очільник бандитської воєнної компанії «Вагнер» Євгеній Пригожин, який є одним з мотором російського наступу на Донбас, підкреслив, що якщо росіяни хочуть захопити всю Донецьку і Луганську область, їм для цього буде потрібно якнайменше 2 роки. Таким чином, багато хто у російському воєнному істеблішменті налаштований на довгий і виснажливий наступ на українські позиції. Мова може йти не про наступ, який буде продовжуватися кілька місяців, а про наступ, який може зайняти дійсно кілька років боротьби між українськими і російськими збройними силами, або росіяни визнають, що вони не мають можливості навіть виконати цю політичну мету операції, оголошеної президентом Росії Володимиром Путіним, і змушені будуть рано чи пізно залишити всю міжнародно визнану територію України, щоб зберегти політичну і економічну стабільність у власній терористичній державі. Однак будемо сподіватися, що до цього часу український контрнаступ відбудеться і південь України дійсно буде звільнений до російських окупантів та їхніх найманців. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Мира і перемога вам! Хай щастить!